МамАня Т В презентує відео для дітей. Вітаємо вас на каналі МамАня Т В. Сьогодні ми з Анютою покажемо вам наші сенсорні кубики від Fisher Price. Так, асортимент сенсорних кубиків включає в собі чотири тематичних набори, які називаються «Поглянь», «Понюхай», «Відчуй» та «Наукові фантазії». Кожен такий набір спонукає дитинку до певної дії. Всі кубики предназначені для дітей віком від шести місяців, але незважаючи на те, що нашій Анюті вже два роки, вона все одно ними грається і навіть використовує як будівельний матеріал. Наш комплект називається «Поглянь». До нього входить шість кубиків. Ці кубики індивідуальні і не схожі один на один.
P
Так, доця, порахуємо, скільки в тебе кубиків.
P P
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас шість кубиків. Ці кубики лише схожі тим, що в них прозорі грані. Основа та верх кубика мають різний колір яскравий та відрізняються своєю текстурою. Наприклад, з одного боку тут пухирці, а з іншого ребриста поверхня. Доця, розглянемо кожен кубик. На першому кубику у нас знаходяться дзеркальні поверхні, і вони блищать. Так? Так, наступний який кубик, доця? Цей, давай мама цей покаже. Знаходиться великий такий циліндр з цікавими геометричними малюнком всередині. А зверху є ячеїчки для пальчиків. Дивись, Анюточка. Можна пальчиком, да, рухати, і з якою швидкістю дитинка буде крутити цей циліндр, циліндр буде обертатися. Який наступний кубик, Ані?
E
Цей, добре. Всередині наступного кубика зображено два циліндра квадратиками різного кольору, а збоку знаходиться коліщатко. І якщо дитинка буде це коліщатко рухати, циліндрики будуть обертатися. На, Анютка, спробуй. Так, і ми крутимо коліщатко. Крутимо коліщатко, і наші циліндрики обертаються. Обертаються? Обертаються, так. Цей? Давай. Наступний кубик. Це кубик, який має всередині також дзеркальну поверхню та м'ячики, і утворюється калейдоскоп. І на відміну від інших кубиків, він такий дуже дзвінкий. Тримай, Анюта. Так. Давай подивимося, що... Так. В наступному кубику знаходяться дверцята. Якщо ми будемо рухати кубик, Ці дверцята будуть ніби як відкриватися. Або ще можна порівняти, як листаються листочки в книжечці. Так, тримай, Анюточка. Так, який в нас залишився? У нас залишився останній кубик. Всередині цього кубика знаходиться трикутник, який має різного кольору грані. Наприклад, перша грань червона в жовту смужку, тоді грань є жовта з різнокольоровими кружечками, а також, якщо я її зловлю, цю грань, і є грань з квадратиками. А прозорі грані трошки спотворюють наше відображення, тому що є тут ніби як збільшується скло, ці грані також збільшують, і ніби як зображення трошки спотворюється. Також, коли перебираючи цей кубик в ручках, де дитинка буде спостерігати, як крутиться трикутник всередині і як змінюються грані під різним кутом. Всім дякуємо! Бувайте!